Король мечів – це людина стабільна. А також він може думати про те, що ви, можливо, якось будете проявлятися до нього. Це можливі такі інсайти. Він думає про те, що ви, знаєте, така жінка, яка нестабільна емоційна. Хоча з вами є стабільність і багато чого він нагадує собі, як було з вами гарно. Щось тут у вас пов'язано або з родиною, або відчуття того, що це втрачено. Втрачена ваша парність, втрачена ваша гармонія, втрачено те, що ви є парою. Хоча залишилось почуття, і людина це розуміє, віддає собі. Відрахунок цьому бачить вас закриту людину, і він не знає, як